У світі в'язання особливе місце посідають ажурні візерунки. За красою і технікою виконання вони не можуть зрівнятися з жодними іншими. Вишукане переплетення ниток, накиди, ажурні елементи і багато іншого дає підстави назвати ажурні візерунки вершиною майстерності. Уміло використовуючи в роботі прийоми ажурного в'язання, можна виготовити дивовижні красиві речі, які привернуть увагу своєю оригінальністю та витонченістю. Тому сьогодні на уроці ми розглянемо з вами питання в'язання ажурних візерунків. Ажурні візерунки – це прозорі, просвітчасті візерунки з невеликими наскрізними ділянками, розділені перемичками. Малюнок виходить за рахунок отворів, що утворюються під час виконання накидів. У розташуванні дірочок має простежуватись певний порядок. Тільки так вийде цікавий візерунок. Особливістю накиду є те, що він не зв'язується з петлею нижнього ряду, тому в полотні після його виконання утворюється новий стовпчик петель, основою якого може бути дірочка або схрещена петля. Накиди бувають різними – прямим, зворотнім, подвійним. І так розглянемо способи в'язання накиду. Прямий накид пров'язують правою спицею, захоплюють робочу нитку рухом до себе. Зворотній накид пров'язують правою спицею, захоплюють робочу нитку рухом від себе. Подвійний накид роблять відразу два накиди на праву спицю. Для багатьох візерунків застосовують накиди та пров'язують пров'язування двох петель разом. Повітряність полотна залежить від товщини ниток та номера спиць. Пров'язування двох петель разом лицьовою або виворітньою петлею можна виконувати по-різному, з нахилом вправо або вліво. Розглянемо з вами прийоми в'язання двох петель разом лицьовою за передні стінки. Це класична петля. І якщо ми пров'язуємо петлі разом лицьовою за задні стінки, це бабусина петля.
В'язання спицями ажурних візерунків призначене для отримання радості від готових виробів – пледів, палантинів, кофт. Подібне проведення часу не вимагає досконалого володіння спицями. З нескладним ажуром можна, може впоратись навіть новачок. Що ж потрібно для створення модної речі? Симпатичний малюнок, докладний опис, грамотна схема, оригінальна модель, а також бажання. Як виконується вибраний малюнок? Інформацію про це слід шукати в описі. Під кожною схемою зазвичай наводяться умовні позначення, які допомагають розшифровувати символи. І так, переходимо з вами до практичної роботи – в'язання ажурних візерунків. Послідовність виконання роботи. Перше. Вам потрібно добрати пряжу і спиці для в'язання ажурної в'язки за запропонованою схемою. Уважно розглянути схему візерунка ажурної в'язки. Визначити рапорт візерунку. Набрати кількість петель, яка відповідає дванадцяти рапортам. Перші два ряда пров'язати хустковою в'язкою. Далі продовжити в'язання відповідно схеми візерунка сітка. Пров'язати дванадцять рядів. Закріпити петлі останнього ряду та провести оцінку якості виконаної роботи від одного до п'яти балів в таблиці. Таблицю виконуємо в робочому зошиті. Зверніть увагу на схему в'язання ажурного візерунка сітка. Тут ми використовуємо з вами зворотній накид та в'язання двох петель разом лицьовою петлею за передні стінки з нахилом вправо. Бажаю успіху! Чекаю на ваші роботи.